Привіт усім! Хочу вам продемонструвати модель військової техніки Lego Patriot. Це ретельно продумана конструкція відображає всі ключові елементи реалістичної системи протиповітряної оборони, включаючи пускову установку, радар і ракети. Завдяки цій моделі ви можете краще зрозуміти, як працює одна з найбільш передових оборонних систем світу. Ключові особливості цієї моделі – це рухомі деталі, пускові установки та радар можуть обертатися, нахилятися, імітуючи реальні бойові умови. Деталізований дизайн. Кожна деталь моделі відтворює справжні компоненти системи Patriot, зберігаючи високу точність. Інтерактивна гра. Модель дозволяє створювати різні сценарії оборони, забезпечуючи захоплюючий ігровий досвід. Освітня цінність. Процес складання моделі допомагає розвити технічні навики з принципами сучасної оборони. Всім дякую за увагу.